У дві тисячі одинадцятому році обсяги продажу легкових автомобілів в Україні можуть зрости майже на п'ятнадцять відсотків та досягти показника у сто вісімдесят п'ять тисяч одиниць. Принаймні такі прогнози від вітчизняних виробників. На Прикарпатті, переконують фахівці, пожвавлення авторинку спостерігалося ще у дві тисячі десятому, коли автосалони щомісяця продавали до тридцяти машин і навіть відчували автодефіцит.
Ми не готові, не готові були забезпечити е, потребу в автомобілях е, для покупців. Я не кажу, що вони були надзвичайно великі, ці потреби, але вони були більше, ніж прогнозувалися. І, напевно, це було пов'язано з тим, що всі імпортери або виробники прогнозують свої продажі автомобілів на рік вперед. І, як правило, в зв'язку з тим, що були певні кризисні явища, тобто десь були трошечки занижені ці обсяги виробництва чи завезення автомобілів. Тому на кінець року появився певний дефіцит в автомобілях. Я думаю, що на дві тисячі одинадцятий рік будуть підкоректовані всі е, ці плани. І я думаю, що вже е, появиться достатня кількість автомобілів, щоб забезпечити потребу покупців.
На зростання ринку, переконують столичні чиновники, впливає поступове відновлення автокредитування. Натомість місцеві банкіри кажуть, автокредитування не несе масового характеру, як, до прикладу, у дві тисячі сьомому році. Тоді щомісяця банкіри оформляли понад сотню автокредитів. Нині ця цифра зменшилася у п'ять разів. Крім того, дві третини кредитів надаються лише за партнерськими угодами між автовиробниками чи дистриб'юторами та банками. Щоправда, позичальник позбувається вибору фінустанови.
Наступний недолік – це, ну, практично немає і навряд чи в дві тисячі одинадцятому році з'являться автокредити з авансовим платежом з боку клієнта менше тридцяти відсотків. Більшість автокредитів зараз видається взагалі з авансовим платежем від клієнта п'ятдесят і більше відсотків. І тоді нібито виходить пільгова ставка, там нуль, вісім там, і так далі. Але треба дуже уважно дивитися, тому що дуже часто цей нуль, там, вісім чи там будь-яка знижена ставка, вона стосується не всього терміну кредиту, а тільки першого року. Е, дуже часто е, ви е, переплатите ще відсотків десять надмірними, надмірною вартістю страхування, е, зобов'язаннями по, там, по гарантійному, післягарантійному обслуговуванню автомобіля.
А завдяки реалізації державної програми з підготовки до Євро дві тисячі дванадцять експерти оптимістично оцінюють перспективи автобусного ринку та прогнозують зростання продажу у півтора рази.